Добрий день, брати українці і українки. Я Віталій Подлобніков, голова Запорізької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вам зі святом, з дев'яносто четвертою річницею, річницею від створення самостійної України, проголошення четвертим уні-, універсалом, е, самостійності України і з дев'яносто третьою річницею від Дня Соборності України. Саме від Дня Соборності України відбулося те прагнення українців до об'єднання українських земель, яке зараз є. Власно кажучи, ми, е, ми святкуємо в Запоріжжі це свято вже, е, з-, починаючи з дві тисячі шостого року. Ми проводимо четвертий рік поспіль марш, об'єднавчий марш з лівого на правий берег, е, який є символом соборності України, символом самостійності України. Ми вітаємо зараз усіх запорожців, і не тільки запорожців і запоріжанок, а й всіх мешканців України з цим світлим святом. Не дивлячись на те, що зараз в Україні дуже серйозна соціально-економічна ситуація, не дивлячись на те, що вороги з партії регіонів, е, представники кримінально-олігархічного клану нам роблять все для того, щоб роз'єднати Україну, намагаються довести українцям, що вони є різні, постійно ділять на Західну і Центральну Україну. Ми ці випади не сприймаємо і стоїмо суто на соборницьких позиціях, які були закладені в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це наша земля, це наша Україна, вона є єдиною, самостійною, соборною і неподільною, як казав Микола Міхновський, від гір Карпатських аж по Кавказькі. От. Тому ми ще раз, е, вітаємо з цим святом, е, всіх людей. Ми звертаємося до українців, е, з проханням, зі зверненням. Не стійте осторонь, бороніть самостійність України, бороніть соборність України. Звертаюся до молоді в першу чергу, тому що якщо ви цього не будете робити, цього не буде робити ніхто. Поки ми не наповнимо Україну українським змістом, така ситуація з політикою українофобії на владних щаблях вона і буде продовжуватися. Ми йдемо у владу. Незабаром парламентські вибори. Маємо кинути всі сили на те, щоб до влади прийшла саме українська влада, яка буде боронити саме українські інтере-, інтереси української нації і буде стояти на засадах самостійності і соборності. Вітаю ще всіх зі святом. Слава Україні!